Всім привіт, друзі! З вами Kavounas 37k, і сьогодні це гра нова приватка, яка називається Chicken Gun Exe. Ось я цей на телеграмі я це знайшов. І ми сьогодні подивимося. Так. Вбити з гравцями. Послід нас. Нан. Биться одним. Ну, якийсь там. Коротше, я це накупився. Накуплявся. Ну. Купив. Ну. Так, подожди, там треба це ждати. Ну все, я оцей, ну. Давайте перевіримо на перший, давай. Там. Це плаче ще там. Це звук дівчинки, що то плаче. А це не з авторським правом, так. Так. Весь червоне, розрушене. Якісь баги, офигеть, якісь баги. Там появився, ну нічого, хай він вбиває. <gasps> А оце може показувати до Ютубі? Ні. Ого, а що за ведмедя? Ну, давайте вбивати. Так. Блін, бідний ведмідь. Ну, чому цей ведмедя якийсь пофіксити или ні? Просто, типа, наче проклятий, блін. Проклятий Чікінган. Так. А пінгвіну там. Так, вийдемо звідси. Так. Ми оцей. Так, третя карта. Це із. Похоже на КС. Ну. Господи, блін. Не страшно вообще. Так, дивіться, це типа баг. Не пофіксений. Типа проклят. Ого, цей, ну, баг якийсь. Ой! Вибачте, друга карта. Переплутав. Це другий карта. А це третій. Ого, блін! Що це було? А ну-ка сейчас.
Так, ми появились. Сьогодні там що-то якийсь жорсток. Скелет червоний. О, фу, не надо показать на YouTube. Ё-моё! Це що таке? Ведмідь там. Бідний сніговик. Так. Бідний сніговик. Так. Треба цей, ну, наче пасхалок. Или ні? На Chicken Gun Exe. Якийсь кошмар. Так, коротше, це пасхалка. Ну, не пасхалка, це якийсь баг. Ось ми падаємо. І там ведмідь. Типа хоче їсти.
Ну все, друзі, якщо вам подобалось таке відео, поставте подобайку, підписатись на канал і зайдіть на мій телеграм-канал, ссылка, коментар і посиланню. І даже я з грою виставлю теж в телеграм, в ТГ і все. І ну, дякую всім, пока. І я це бачу, що там багато підписників на мене. Дякую. І ми до 2000 підписників. Все, з вами я Kavounas 37k. І всім приятного настрою. І всім пока-пока!